Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І що ми маємо станом на вісімнадцяту годину? Арахамія каже, що у четвер Верховна Рада призначатиме чотирьох міністрів. Йдеться про міністра а, з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, міністра оборони, економіки та міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Їх, тих, що були міністрами до цього, сьогодні звільнили.
Знесли.
Також звільнили міністра екології, але його поки Верховна Рада не призначатиме, уточнив Арахамія. А от хто ж претендує на посади? Ірина Верещук претендує на посаду віце-прем'єр-міністра України, міністра з питань реінтеграції та тимчасово окупованих територій. Юлію Свириденко будуть, як це сказати,
Ем, запрошувати до, до посади.
запрошувати, що я тестувати, що з нею будуть робити на посаду віце, на, на посаду, та, делегувати, влучне слово, на посаду першого віце-прем'єр-міністра, міністра економіки України Павла Рябикіна на посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості.
Е, <laughs> делегувати, окей, хай так. Дуже гарно.
А от е, повідомлялося також, що Олексій Резніков буде займати посаду міністра оборони, але тут треба уточнити, що це подання до Верховної Ради робить президент. А Юлія Палійчук відзвітувала про тих міністрів, подання щодо яких робить Верховна Рада.
Слуга народу. Ну так.
Голосування має відбутися завтра.
Слуга народу подається на правах коаліції.
Моно... Монокоаліції.
Монокоаліція. Ну, не завжди там на голосуваннях так виходить, але менше з тим. Енергетична криза. Енергетична криза – один із моментів великого стратегічного плану, який формувався в Кремлі. Про це сьогодні нам в етері umn розповів директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Він багато тут звертав увагу і говорив про енергетичну кризу, чого нам не вистачає в Україні, на нашому енергетичному ринку, який не працює. І також сказав, що Україна переживе зиму, як Україна переживе зиму, залежить від низки факторів. Залежить від того, якою буде зима, може вона буде тепла, можливо, голова «Нафтогазу» Юрій Вітренко домовиться з власниками природного газу, які тримають цей ресурс у форматі митного складу, щоб цей ресурс не йшов у Європу, а йшов в Україну. Тоді вісімнадцять мільярдів при теплій зимі нам вистачить. Збільшились темпи закупівлі імпортного вугілля. За моєю інформацією, зараз закон... законтрактовано вже понад триста тисяч тонн вугілля в Сполучених Штатах Круто.
Можете подивитися цей ефір за лінком на сайті або на нашому YouTube-каналі. Не забудьте, до речі, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення. Насправді дуже змістовний і розлогий коментар дав нам Володимир Омельченко і відповів на важливі питання для розуміння, як працює енергетична безпека в Україні. А от посол у Німеччині сказав України, у Німеччині сказав, що Північний потік два залишається ножем у спину Україні. Новина, в принципі. Значить, цитата. Хоча в процесі сертифікації ще залишається час до січня дві тисячі двадцять другого року, вони, очевидно, хотіли створити факти, ймовірно, через побоювання, що Зелені чи Вільна демократична партія можуть ухвалити інше рішення під час переговорів щодо коаліції та створити нові перешкоди або навіть призупинити проект, сказав дипломат. Йдеться про формування нового коаліційного, коаліці...
Коаліційного уряду.
коаліційного уряду в Німеччині, який, власне, і буде вирішувати, яким чином Північний потік а, працюватиме, тому що уряд Ангели Меркель вже пішов у відставку фактично.
Тю-тю. Ну, та ж там небагато <laughs> залишилось.
Тю-тю, <laughs> ту-ту. <laughs> Знаєш, ну і чекають, яким же, які буде рішення ухвалювати новий коаліційний уряд, і з, з кого він складатиметься, і е, тому так поспішають сертифікації Північного потоку. Андрій Мельник, е, посол України в Німеччині, відстоює е, права України в цій країні.
Ну, власне, він на такій посаді, посол України в Німеччині. Ну і ще Bloomberg повідомляло, що російський газопровід «Північний потік два» може затягнутись, тобто його реалізація, відкриття до травня дві тисячі двадцять другого року. Ну а ще скажу, що Денис Шмигаль, наш прем'єр-міністр України, каже, що уряд очікує складний опалювальний сезон в Україні. Ну, а що відбувається в нашій енергетичній сфері, запрошуємо вас подивитись наш етер. Заходьте також на сайт ю ем ен крапка ю а, там про це докладніше і більше є. Також підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам величезне за вашу підтримку. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, для вас є реквізити на сайті. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. Бережіть себе. До наступних зустрічей.